Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, на сьогоднішній лекції ми поговоримо про суспільно-політичний вимір енцикліки Папи Бенедикта XVI «Deus Caritas Est» – «Бог є любов». Ця енцикліка Папи Бенедикта XVI була опублікована 25 січня 2006 року. В ній йдеться про поняття любові в різних її вимірах. Назва енцикліки «Deus Caritas Est» походить від її перших слів на латинській мові. Енцикліка так і починається цитатою з першого послання святого Йоанна, 4 глава, 16 стих. «Бог є любов». Перша енцикліка Бенедикта XVI складається з двох головних частин. Перша частина є більш теоретична. Називається «Єдність любові у творінні та історії спасіння», де понтифік представляє богословські, філософські свої роздуми про те, якою є любов, чим вона є в різних вимірах, в яких вона проявляється. І це стосується любові Бога до людини та відповіді людини на Божу любов. А також, очевидно, ця любов стосується стосунків між людьми у любові. Друга частина енцикліки «Бог є любов» має вже більше практичний характер. Так і вона називається «Практика любові церкви як громади любові», де папа говорить про практичні, конкретні варіанти воплочення в життя Божої заповіді любові до Бога і до ближнього. Нас цікавить найбільше 22, 8 і 29 параграф цієї енцикліки, де Бенедикт XVI чітко показує головні критерії, з якими християни мають підходити до розуміння, інтерпретації і реальної дієвої позиції в суспільно-політичному житті. Бенедикт XVI розділяє два головні рівні суспільно-політичної позиції християнина. Перший наголошує на справедливому суспільному і державному ладі. І це є центральне завдання політики. Другий рівень – любов і милосердя завжди є потрібні навіть у найнесправедливішому суспільстві. Отже, справедливість.
Бенедикт XVI наводить слова Августина, який каже, що держава, яка не керується справедливістю, перетворюється на велику банду злочинців. Тому один з принципів християнства – розрізнення між тим, що належить кесарю, і тим, що належить Богові, Матея 22:21, розрізнення між державою і церквою, або, як говорить Другий Ватиканський собор, чітке розуміння автономії дочасної сфери і божественної вічної сфери. І ось справедливість, очевидно, є базовим поняттям, базовою реальністю, яка вимагається від суспільно-політичної діяльності держави і головних діячів в державній політиці, людей, в тому числі християн. Держава не може встановлювати релігії. Однак держава зобов'язана гарантувати свободу і мир між прибічниками різних релігій. Церква, з одного боку, має незалежність і в дусі віри живе у формі спільноти, до якої держава має виявляти свою повагу. Ці сфери відділені чітко, але водночас вони є невідокремлені. Між ними немає прірви, а радше завжди існують глибокі відносини. І ось справедливість є основа, мета і внутрішній миролюб кожної політики. Тому що <clears throat> для папи Бенедикта XVI політика – це значно більше, ніж звичайна інструментальна техніка встановлення суспільних порядків. Джерело і мета держави – справедливість, яка має етично-моральний характер. Як же ж державі досягти справедливості? Тут, тепер, в наш час, в наших обставинах, в наших реаліях. Папа ставить питання. А це питання, в свою чергу, породжує ще радикальніше запитання. Що таке справедливість? Як ми можемо її інтерпретувати, зокрема в теперішніх викликах, які ми маємо в світі і в Україні? І ось тут <clears throat> папа говорить про значення практичного розуму, про проблему розуміння і інтерпретації, як те, чим є практичний розум, як його застосовувати і яку місію він відіграє в осмисленні, що є справедливе, що не є справедливе. І ось для того, щоб цей розум міг добре функціонувати, його потрібно постійно очищувати. Оскільки етично-моральне засліплення практичного розуму спричинене перевагою інтересів, корисливих інтересів, очевидно, перевагою бажання влади, Вони засліплюють розум і стають загрозою, якої дуже часто важко позбутися. <clears throat> І ось тут це поняття катарсису, поняття очищення практичного розуму, який є визначальним чинником, чи правильно, чи неправильно суспільство в державі вибудовує <clears throat> справедливу систему координат стосунків, тут якраз в цьому місці, в місці очищення, методики очищення від засліплення інтересами корисливими та деспотичною владою, в цьому місці стикається політика і віра. Віра має свій особливий сенс. Віра – це зустріч з живим Богом, зустріч, яка відкриває перед нами нові горизонти. І ці горизонти виходять, значно виходять, перевершують будь-які можливості і межі нашого розуму. Шлях віри – це, властиво, є та сила, яка очищає розум, яка допомагає позбавити цей розум засліплення, яка допомагає розуму бути собою, в своїй автентиці перебувати, а відтак адекватно функціонувати. Саме віра допомагає розуму краще виконувати свої питоменні йому завдання і бачити те, що йому притаманне або абсолютно не властиве, тобто неадекватне для розуму. Католицька соціальна наука не має наміру передавати церкві владу <clears throat> на державу. Церква не має ставати якоюсь окремою державною структурою, контролюючою, наприклад. Ні, вона не хоче накидати тим, хто не поділяє віри, поглядів і поведінки, які характерні для людей віри, які живуть в церкві. Католицька соціальна наука прагне брати участь в очищенні розуму, допомагати в цьому, давати вектори, як це треба робити, надавати допомогу, щоб те, що є справедливе, правдиве, можна було тут і тепер розпізнати, відфільтрувати від того, що не є ним, не є таким, і реалізувати в справедливості і правді. Соціальна наука церкви <clears throat> аргументує, спираючись на те, що властиве кожній людині. А кожній людині найвластивішим є розум і її природнє Богом закладене право. Тому перед церквою не стоїть якесь завдання домагатися, щоб наука мала політичний характер. Ні, вона хоче служити, виховувати сумління в політиці, бути свого роду совістю політики, чистою совістю політики, сприяти в розпізнаванні істинних вимог справедливості від їхніх симулякрів, від фальші.
та плекати готовність діяти відповідно до них, навіть якщо це суперечить власним інтересам, корисливим інтересам чи владним інтересам. Побудова справедливого суспільного і державного ладу, за якого кожен отримав би те, що йому належить, є властиво тим завданням, яке має перед собою ставити кожне покоління. Справедливе суспільство, справедливий державний лад. І безпосередньо це політичне завдання не може бути місією церкви, без сумніву. <clears throat> Але, з іншого боку, основне завдання людини і церква властиво зобов'язана робити свій внесок в це завдання, це є очищати розум, це виховувати етично-морально діячів і церкви, і водночас суспільства. Виховувати для того, щоб вимоги справедливості стали зрозумілими і політично здійсненними. Папа Бенедикт XVI постійно наголошує на тому в енцикліці Deus Caritas Est, що церква не може і не повинна вдаватись до якоїсь політичної боротьби, щоб виборювати справедливіше суспільство. І вона не може і не сміє, це не є її функціонал займати місце держави, місце суспільства. Однак ніколи церква не може стояти осторонь тоді, коли йде боротьба за цю справедливість, коли домінує зло, неправда, деспотична влада, яка порушує права, свободи, справедливість, фальшує правду, церква в такому випадку зобов'язана втрутитись в ситуацію саме через розумову аргументацію, саме через пробудження совісті і сумління в суспільстві і державі, саме для того, щоб пробудити духовні сили, які в суспільстві вже будуть здатні <clears throat> змінити ситуацію. Без цього, без цієї внутрішньої духовної сили, чистої совісті, голос, яким є церква в суспільстві, справедливість, яка завжди вимагає зречення, не матиме успіху і не буде розвиватися. Натомість, навпаки, домінантом все більшим і більшим ставатиме бажання користі егоїстичної, збагачення, отримання незаконної деспотичної влади задля її укріплення і задля подальшого збагачення.
І ось тут Папа Бенедикт XVI наголошує на другому <clears throat> визначальному елементі в розумінні місії церкви, місії християн у побудові справедливого суспільного ладу в державі. Цим другим визначальним елементом є любов і милосердя. Навіть найсправедливіше суспільство для Бенедикта XVI не може обійтись без любові і милосердя. Той, хто прагне усунути любов, може позбутись людини як такої. Завжди буде існувати страждання, в якому потрібна турбота, допомога, емпатія, підтримка. Завжди буде самотність, завжди буде матеріальна скрута. І це є поле для конкретних практичних діл милосердя, діл любові з боку ближнього. <clears throat> Держава найсправедливіша, яку можна уявити, <clears throat> це не є просто механічний, сухий, бездуховний, нежиттєвий інструментальний процес, де нема життя, де нема серця, де нема сприйняття іншого у всіх їхніх слабкостях, скруті і стражданні. Тому держава, яка хоче забезпечити усім і все, бере на себе також місію допомагати з любов'ю. І тут церква може найбільше долучитися в цьому плані, щоб творити суспільні відносини, не інструментальні, а творити суспільні відносини, які базуються на любовній відкритості людини до людини і бажанні допомогти один одному. Інакше держава просто перетвориться на <clears throat> автоматизований бюрократичний механізм, інстанцію, яка, можливо, буде допомагати, але яка не матиме здатності співстраждати, не матиме здатності приділяти особистої уваги, підтримки, які можуть народитися виключно з любові. Тому папа наголошує, що ми не потребуємо такої держави, яка б усе регулювала і над усім панувала, але такої держави, яка б, керуючись принципом субсидіарності, одним з головних принципів соціальної доктрини католицької церкви, могла розпізнати, підтримувати починання різних суспільних сил та пов'язувала спонтанність з близькістю до людей, які потребують допомоги. Не накидала свою владу, а підтримувала слабких за їхніх потреб, за їхніми звертаннями.
Церква є однією з таких живих сил, фактично основоположною живою силою, яка може в цьому максимально суспільству і державі допомогти. В церкві живе динамізм любові, динамізм Духа Святого, Духа Христа, які є любов'ю. І любов – це не лише той чинник, який є мотором допомоги матеріальної. Він не тільки просто сухо робить гуманітарну, соціальну функцію, допомагаючи, годуючи, даючи прихисток, але це є джерело духовного зцілення, духовного оновлення, яке набагато важливіше, ніж звичайна гуманітарна матеріальна допомога. У твердженні, що для існування справедливих структур є зайві діла милосердя, головне, щоб людина мала що поїсти, що попити, де жити, і ніби в цьому полягає щастя. Очевидно, що в цьому ствердженні вже є прихована примітивна матеріалістична концепція людини. Хибний, однобокий і редукований до хліба насушного підхід, який наголошує на тому, що для щастя людини необхідно лише сам хліб. Матея 4,4. Це переконання принижує людину, зводить людину до примітивного, тваринного і навіть гірше стану, який тільки потребує підтримувати свій фізичний стан в житті. І все. І це є межа щастя. Очевидно, це церква відкидає в своєму вченні, наголошуючи на духовному вимірі. В самому житті церкви є чіткі відношення між боротьбою за справедливий суспільний державний лад і, з іншого боку, впорядкованим, глибинним ділом любові і милосердя. І оцей баланс якраз і церква завжди намагається дотримати. З одного боку, категоричність, радикальність у відстоюванні справедливості у стосунках між людьми, в суспільстві, в державі, і боротьба за цей справедливий лад як совість, як сумління, як свого роду пророча функція, яка виступає за правду проти фальші. І ця радикальна боротьба повинна впорядковуватися любов'ю милосердя, ділами любові милосердя.
Тому Бенедикт XVI в енцикліці Deus Caritas Est, наголошуючи на важливості побудови справедливих структур, постійно нагадує, що це не безпосереднє завдання церкви. Це сфера політики, це сфера відповідального розуму. А ось церква, місія християн, якраз і полягає в тому, щоб сприяти очищенню цього розуму, який є рушійною силою в прийнятті рішень. Пробудженню моральних сил. Без них неможливо створити жодні справедливі структури. Тим паче на довготерміновій основі. Різні благодійні організації церкви – це її завдання. Вона є співпрацівником у всіх благодійних місіях, ініціативах, підтримці різних верств населення, які є слабкими, немічними, сфер страждань, де церква може максимально проявити своє служіння у любові і допомогти як суб'єкт дієвий. Це відповідає її природі. Тому невід'ємним елементом церкви, наголошує Бенедикт XVI, є спільна впорядкована благодійна діяльність вірних, служіння на всіх різноманітних рівнях. Це включає як діла милосердя окремих християн, так і системні комплексні проекти, місії та ініціативи, де центром цієї діяльності, цього служіння є любов. Тому цілісне богослов'я, <clears throat> цілісне розуміння місії церкви в суспільних реаліях – це якраз і має за мету дивитися на збалансоване оцінювання справедливих потуг в боротьбі за справедливість і в прояві божественної любові і милосердя, яку християни, яку церква має впроваджувати в конкретику практичного життя тих чи інших спільнот, того чи іншого історичного чи культурного контексту. Члени суспільства – це не є люди з космосу, це ті самі християни, переважно. І тому будувати справедливий суспільний лад – це вже є безпосереднє завдання мирян-християн, які є одночасно громадянами держави, членами суспільства, які покликані брати особисту відповідальну участь в будуванні справедливого суспільства сталого розвитку. Саме миряни і одночас громадяни задіються в господарську, суспільну, правову, адміністративну, культурну діяльність.
І кожен бік цієї багатоманітної діяльності і слугує органічно розвитку загального блага, спільного завдання. Тому завдання мирян є надзвичайно важливим. Належно розвивати суспільне життя, впливати максимально на суспільне життя через справедливість і через любов, бажання послужити, поважаючи законну самостійність цього суспільного життя і водночас співпрацюючи з різноманітними організаціями, спільнотами, іншими громадянами, які не приналежні, наприклад, до церкви, відповідно до їхньої доброї волі, повноважень і відповідальності. Тому активність держави в жодному разі не може нівелювати особливої форми благодійної діяльності церкви. Бажання церкви бути голосом сумління в суспільстві, голосом любові, рукою підтримки, прийняття, вмиротворення і пророчим голосом правди, натхнення для всього життя мирян і для всього суспільства, і для політичної, суспільної діяльності в тому числі є властиво Христова євангельська головна риса, яку можна назвати соціальна любов, суспільна любов, практична любов, яка є у правді і справедливості.